Вітаємо вас із закінченням сезону і перемогою у бронзовому дивізіоні. Що можете сказати одразу по сьогоднішній грі та по літньому сезону загалом?
Е, Скажу так, що по сьогоднішній грі ми очікували, що команда буде налаштовуватися проти нас е, на перемогу. Да. Очікували якісь елементи, там, пресинг. Е, В принципі, розмовляли роздягальні трошки, ну, не, не, так, не, не змогли це виконати, о чому домовлялися. Ну, хоча створили багато моментів і, звісно, да, воротар суперника декілька разів е, створив сейви, чим допоміг своїй команді. Да, і ми, і ми е, програли цю гру, да, звісно, він дуже допоміг команді. Ну, м- наша команда, в принципі, е, задачу, так скажемо, міні-задачу на сезон виконала, да, виграла бронз дивізіон. Но я, в- ми намагалися, прагнули якнаймо грати в сільвер або бронз дивізіоні, і тому, ну, скажімо так, трошки змазали, я так вважаю, що трошки змазали сезон.
Здалося, що вашій команді, можливо, підкреслюю, можливо, десь сьогодні не вистачало певної мотивації, хоча мотивація, в принципі, вважаю, що мала бути, тим більше могли виграти шість матчів з шести, але не зробили цього. Чи дійсно десь не було мотивації сьогодні?
Ні, я вважаю, що сьогодні на, на- навпаки, ми трошки перегоріли, переналаштувались. М- Може, ну, можливо, я не знайшов правильні слова, щоб е, розслабити хлопців, і тому, ну, дуже нервово вони почали. Е, потім вирівняли гру, але все рівно, да, бачили до, до кінця, дуже нервова була гра. Я, я вважаю, що це моя безпосередня провина, я, ну, десь переналаштував.
Ну і які плани вже на сезон, офіційний осінній сезон?
Ну, скажімо так, е, плануємо, да, йти в федерацію, там, там перший чи перший дивізіон еліти, ну, е, куди нас приймуть. Да? Намагаємося рости, тому чекаємо на запрошення від федерації.
Дякую.